Це проєкт Музоборона» з піснею до перемоги. Мене звати Максим Бородін. Я співак артист. Музикант Максим Бородін, український співак, автор пісень. Співак розпочав свою творчу кар'єру з виконання каверів на вулицях українських міст. А поки ще темно є в нашій кімнаті, давай стопор будемо просто. Молчати. Артист має трьох доньок та дружину, які завжди підтримують і надихають на творчість. Ми одружені вже майже 12 років. Моя дружина Тас. Вона в мене вірила у ці всі 12 років. Після початку повномасштабного вторгнення презентував свій перший альбом. Наразі Максим Борозін веде активну волонтерську діяльність та бере участь в благодійних концертах. Це моя Я не знав, що буде широкомасштабний наступ. І 23 лютого я написав так: більше ніяк пісень і постів російською. Крапка, годі, крапка. І все. 24 лютого, в селі під Києвом. це 20 кілометрів від Києва. О п'ятій ранку ми всі відчули, оцей задрижали вікна. І оце, знаєте, вдвох так раз на ліжку і піднялись світло ліхтаря. Я пам'ятаю цю тінь на дружині. Це такий глибкий страх. Ми за 20 хвилин зібралися, дітей посадили в машину. Як батько трьох дітей я мав право виїхати з країни і досі його маю, але мені це право не треба, тому що я хочу разом зі своїми дітьми жити в цій країні. Їдемо на захід України. Я їду до свого друга, в нього там хата. Піч, батьківська хата, там ніхто не живе, нічого такого особливого немає, але там могла бути моя сім'я. Я залишив там сім ну, всіх дітей, Тасю. Я був з ними півтора доби. Дров нарубав. Ми об'їхали, купили продуктів. Я все залишив і сказав Тася, я їду в Київ. Я її попросив тільки, щоб вона не плакала. Я просто кажу, якщо ти заплачеш, я не впевнений, чи я зможу поїхати. І п'ята ранку я вирішив на вулицю, сніг був. І ми обійнялися, кажу, давай так, ми 30 секунд подоймаємося, я сяду, сяду в машину, я не буду на тебе дивитися і поїду. Я збрехав, я в зеркало подивився, я бачив, що вона вона не плакала. Вона так тільки стисла лице, щоб не заплакати. І Я доїхав до Львову. І телефоную своєму свояку, він вже був в Києві. Я кажу, Льоха, що треба. Він каже: Макс, треба бензин. А в мене універсал машина. Купляю по 125 літрів чотири бака для душа пластикові такі. Їду на заправку, чопиками з другом забиваю їх дерев'яними. Вмовляємо заправчиків заправити ці чотири бака бензином. У мене півтони бензину. За кілька хвилин ми веземо півтони бензину в Київ і медикаменти, а зараз пісня. Це <плес> моя країна, ні такі, як я люди. Через добу ми доїхали до Києва. Ми привезли цей бензин, вивантажили його вже на складі і заливали в такі ж легковушки, як в мене, щоб розвозити шоломи. Ми возили броніки. Спальники, карімати, їжу. І так ми фігачили з самого ранку до комендантської години щодня до самого визволення Києва. І Я переключився на інше. Я став ганяти машини на схід. Ми зараз дві машини переганяємо. Машина, на якій я їду, от вона так виглядає. Дякую всім за донати, як то кажуть. Всі, хто допомагає. О, так втівка, я переганяв е, до середини літа. До мене звернувся Андрій Мацола. Він бізнесмен, запропонував е, приєднатися до бригади, де, де ми будемо їздити і виступати для військових. Я сказав, що так. Перед військовими виступати дуже хочеться їм вгодити. Коли я бачу, що вони затримали очі, що вони відчули кайф, що їм не скучно, для мене це ну найбільше. Нагорода. Зустрічайте Максим Бородін, родом з Вільнянська Запорізька область. Це моя країна, і такі, як я люблю. Честі, що порядні про інших не буде. Знаковою для мене пісня Це моя країна. Я її написав ще в 18- му чи 19 му році. Українською я почав десь в 18-му писати. Я тоді ще писав, пам'ятаю так. То російською, то українською. І головне, що дівчата, мої діти, вони теж розмовляли російською. І я тоді вирішив, що я хочу, щоб вони розмовляли лише українською. Я купив всі сім томів Гаррі Поттера української, або Баба Галамага. І я їм читав по 12 сторінок, ну на цей момент це вже десь років 5. я А зараз у нас уже, ми дійшли до того, що у нас на кухні висить дошка. На якій написано тато, мама, Вероніка, Катя, Аня. Якщо ти сказав одне російське слово, наприклад, блін, якщо не встиг себе виправитись, то тобі пишуть бал, в кого протягом дня виходить більше балів, той має посуд. Поки що у нас Вероніка лідирує і Катя, і Аня. П'ять у Ані, два у Вероніки. Влітку 22-го стали виходити пісні. Я став розуміти, чому вони стали виходити. Тому що я став писати без емоції зла і люті, а з, з емоцій споглядання, спостерігання. Повітряна тривога, і з неба замість Бога летить залізо смерті, щоб Україну стерти, щоб діти не сміялись, щоб люди не кохались, щоб темна ніч і більше нічого. Пісня Якби не ти. Я її написав е, трохи менше року назад. Я був вдома, я був один і просто прийшла одна фраза Якби не ти, я б не вірив в любов. Так як я її написав для е, своєї дружини для Тасі, ми прожили вже 12 років, і я вже знаю, що любов це не тільки перше побачення, квіти, е, поцілунки. Любов це коли ви дуже сильно посварились. Але ти знаєш, що як якби там не було, просто навіть якщо ти не вважаєш, так? Але треба сказати вибач. Якби не ти я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя, життя. Та наша сторі, сторі, просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. І говорив, що для людей любов лиш звук, Вона не град людських сердець і наших рук. Ти опікалася, не раз і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплилися в одну, я піднявся на поверх, а до того йшов дну. Якби не ти я б не вірив любов, якби не ти я б не знав, чому серцю простого ці життя, життя, нехай не раз, я впаду, стану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила, жакам і вони в небо летять, летять. Та крила є обов'язково є вогонь, комусь пустих ворона, хтось сюди у вагон, то звириває з м'ясом серце і з грудей, Шукає хтось любов у безлічі людей. Тось мав у вулиць вона йде, вони не розминулись, Він і знайде, бо як ще ні навіть, вся планета свій веде. Якби не ти я б не вірив в любов. Якби не ти, я не знав, чому серцю простого Циноло життя, життя, нехай не раз впаду Стану стов, ти мені сили даєш, ніби крила, та хами води в девочай, летять. летять, якби не б не вірив в любов. Не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, стану у ти мені сили даєш ніби крилам, та камінь водим, де вони летять. летять. якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому, сенсу простого земного життя. Життя. Пісня Чайка її написав не я. Її написав дуже талановитий чувак Андрій Безкровний. В мене є продюсер Вадим Лисиця. І він мій друг. Ми з ним вже на фронт кілька разів ганяли. На херсон їздили волонтерили теж. І... Він мене познайомив з Андрієм Безкровним, він дуже мною опікується. І от вони вдвох вони кажуть: Максим, дуже крута пісня, якби не ти. Але треба, слухача, трошки дивувати. Давай ми просто будемо робити так, щоб твій слухач божеволів від того, що ти йому все даєш нову і нову. Музику, нове звучання. І вони вввімкнули чайку, і мені дуже вона сподобалась. Мені вона дуже зайшла. Чайка це пісня про українського. Там, там є таке слово в пісні легінь. молода людина, який йде на війну. Він прощається з батьками, прощається з, зі своєю сестрою. І Він просто навіть. Не обговорює те питання, що він не повернеться. Це про хлопця, який повернеться, обов'язково повернеться додому. Я моя земля. я моя. Сюди куди не дивись Україна буде. Рушу легін на війну потеряну по себе. Овійняв неню й сестру, не бійтеся, батьку не помру. І знову поверхи пожалки тажах і спалахи порочи вибухи, вибухи, лети до мене, чайкою над хвилями до край билого.

Та гордом, де широкий тихий дом. Зідеських скарпацьких гір, повернусь до тебе, сіневи. І знову подумки подихи пожепки, де знайти наші шляхи. І знову поверхи, поживки, тежах, і позовки теж, і спалахи поручи вибухи. До, до край милу на небо ми, з ми, знову висила би, чайкую над хвилями, зоріна хвиля. Я хочу побажати українцям сили. Ми маємо бути терплячими, ми маємо бути дуже толерантними до наших військових, щоб військові знали, для кого і за що вони роблять свою важку роботу, ризикуючи своїм життям. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.